Друзі, всім привіт! Рада вас вітати на моєму каналі. Сьогодні готуємо маринад для домашньої курки. Ми знаємо, що домашня курочка набагато смачніша, але більш вибаглива у приготуванні. Отож, для маринаду нам необхідна сіль, вода, чорний мелений перець та лавровий лист. В каструлю, в якій буде маринуватися курка, вливаємо воду. Тепер нам потрібно її посолити. Солимо так, щоб вода була солоною. Пробуйте все за своїм смаком. Водичку можна брати теплу, так швидше розчиниться сіль. І тепер пальчиком пробуємо. Все, в мене вода вже солона. Ставимо її на вогонь та доводимо до кипіння. Вода закипіла, вкидаємо лавровий лист, перець, кип'ятимо ще дві хвилинки, виключаємо і охолоджуємо повністю, щоб вода була холодна. Маринад вже охолов, я переміщаю сюди курочку, вона в мене нарізана частинками, і маринуватиму одну ніч. Зранку я дістану з маринаду, натру майонезом, часничком та спеціями і буду випікати в рукаві приблизно одну-півтори годинки. Ви ж орієнтуйтесь на свою духовку. Ось і все. Маринад готовий, раджу вам ним скористатися. Дякую за перегляд і до нових зустрічей на моєму каналі.